Доберіть до кожного початку речення його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження, якщо n не дорівнює нулю. Дивимось початок речення. Якщо то, якщо то, потрібно спростити закінчення речення n дорівнює. Тобто потрібно із виразу нам спростити і виразити n. Починаємо з першого. Якщо m додати 1 у квадраті, відняти 1 дорівнює n, то піднесемо до квадрату. Квадрат першого виразу m квадрат плюс подвоєний добуток 2 множимо на m і на 1, плюс квадрат другого виразу 1 у квадраті – це 1. І мінус 1 дорівнює n. 1 мінус 1 в сумі 0 взаємно знищились, залишається m квадрат плюс 2m дорівнює n. А це те ж саме, що n дорівнює m квадрат плюс 2m. Так, і це варіант В. Перше В. Друге. Корінь квадратний з 2 в степені m дорівнює 2 в степені n. Переходимо від кореня до степеня. Це в нас буде 2 в степені, корінь арифметичний квадратний, отже тут двічка, і це буде 2 в степені m показник ми ділимо на 2, дорівнює 2 в степені n. Основи однакові, відкидаємо основи і прирівнюємо показники. Отже, це буде m поділити на 2 дорівнює n. Отже, n дорівнює m поділити на 2, варіант D. Третє. Якщо логарифм 4 в степені m з основою 2 в степені n дорівнює одиниці, то потрібно знайти знову n. Одиничку запишемо з однією основою. Так, логарифм 4 в степені m з основою 2 в степені n дорівнює, а одиничка це ми можемо записати як логарифм 2 в степені n з основою 2 в степені n. Основи в нас однакові, тепер ми їх просто відкидаємо і переписуємо під логарифмічні вирази. 4 в степені m дорівнює 2 в степені n. Потрібно зробити одну основу. 4 – це 2 в квадраті. Ну і що підноситься до степеня m, при піднесенні показники перемножаються, тому буде 2 в степені 2m, дорівнює 2 в степені n. Основи однакові, прирівнюємо показники. Отже, 2m дорівнює n. І це варіант А.